Вітаю, друзі! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Time. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную поговорити сьогодні про останні заяви віце-президента Сполучених Штатів, спеціального представника Трампа по Україні Келлога, які стосуються далекобійних ударів по Росії і томагавків, які Україні можуть передати або не передати. Тема дійсно викликала жваве обговорення, тому що, власне, віце-президент підняв питання з цими томагавками і відразу почали з'являтися думки з приводу того, чому це відбулося, чому саме зараз. Але я пропоную все ж таки почати з Келлога, тому що йому задали, власне, питання, чи може Україна бити по Росії, чи є такий дозвіл від Сполучених Штатів, і Келлог дав таку дуже показову відповідь. Він сказав, що якщо судити по тому, що Трамп казав, і за словами віце-президента Венса і державного секретаря Рубіо, відповідь так: використовуйте можливість наносити далекобійні удари, не існує ніяких безпекових зон. Ну, здавалось би, ледь, знаєте, неофіційна позиція Сполучених Штатів з приводу ударів по Росії, але є два нюанси. Нюанс перший: Келлог, хоч і є спеціальним представником Трампа, і він є фактично членом уряду, тут треба просто розуміти, що в Сполучених Штатах президентська республіка і, власне, президент є главою виконавчої влади, тим не менше, в нього достатньо специфічна позиція, і я не думаю, що його якісь заяви можна трактувати як офіційну позицію Білого дому. І другий дуже важливий момент: Україна не повинна питати у Сполучених Штатів дозволу бити по території Російської Федерації, крім випадків, коли мова йде, власне, про американську далекобійну зброю. Але слухайте, ну, тут такий момент, і, до речі, навіть під час цього інтерв'ю ведуча раніше теж запитала у Келлога про далекобійні системи, і Келлог сказав, що ситуація, вона така різна, іноді Україна має такий дозвіл, іноді ні. І отут правди, в принципі, більше, але суть насправді така, що ніхто Україні формально нічого не забороняв, просто коли ми при Трампі такі удари, власне, наносимо, їх треба погоджувати з Пентагоном. А Пентагон може давати дозвіл. І наскільки нам відомо, в останні півроку Пентагон такого дозволу не давав. Єдине, що це стосується саме далекобійної зброї, ну там атакамсів, можливо, ще якихось там певних ракет, які використовуються, наприклад, разом з Францією та Британією, Скальпи і там Storm Shadow, але там система наведення американська, тому з американцями треба було ці питання теж обговорювати. Ну і Відповідно, в даному випадку мова, скоріш за все, саме про ці далекобійні системи іде. Тому що я чому про це згадав? Тому що от останній прильот там начебто по Бєлгороду чи по іншим деяким територіям Російської Федерації з великою ймовірністю був з хаймарсів, але там просто стояли не настільки далекобійні ракети, ну, враховуючи, що кордон близько, наші могли кудись під'їхати, зробити постріл і поїхати. Ну, коротше кажучи, отака от собі історія. Фактично, ця заборона або узгодження, воно діє до сьогоднішнього дня. Я думаю, що коли, власне, цю заборону знімуть, то ми це дізнаємося не через офіційні якісь заяви представників безпосередньо там Сполучених Штатів, а з повідомлень росіян, які будуть істерично писати про те, що кудись прилетіло, щось розбомбило, і вони мають дуже великі проблеми і збираються в свою чергу бомбардувати Лондон чи Берлін. Тепер, що стосується Венса. Венс дві заяви зробив. Перша заява, насправді, для нас дуже позитивна, дуже інша, вона, ну, така, ну, вона цікава, але я не думаю, що вона призведе до якихось наслідків. Що я маю на увазі? В першій заяві Венс сказав, що саме росіяни відмовляються від двосторонніх зустрічей з українцями і тристоронніх зустрічей з нами та українцями, ну, тобто американцями. Ми активно прагнемо миру від початку роботи адміністрації, але росіяни мають прокинутися і прийняти реальність. Дуже багато людей гине, їм нема чого за це показати, скільки ще людей вони готові втратити, скільки людей вони готові вбити за мізерну, якщо взагалі якусь військову перевагу на місцях. Але наша позиція така: ми продовжуємо працювати заради миру і сподіваємося, що росіяни нарешті усвідомлять реальність на землі. Ну, тобто тут дивіться, що для нас важливо і чому для нас це позитивно. Тут зафіксована відмова росіян брати участь зараз у двосторонніх і тристоронніх перемовинах. Дуже важливий момент, треба на це звертати увагу. Це говорить віце-президент Сполучених Штатів, і це не просто так. Треба розуміти, що це не якийсь там самостійний гравець, і він виконує ті завдання, які йому нарізав Трамп, або які йому там нарізали в Білому домі. Венса стало трошки більше останнім часом в інформаційному просторі, але треба зазначити, що він якусь відверту дичину не несе. Він, в принципі, там говорить якісь речі, які, видно, погоджуються попередньо на нарадах у Трампа, в тому числі за участі державного секретаря, тому хай буде. Ну, мене більше влаштувала, наприклад, особисто там заява від Рубіо, тому що все ж таки державний секретар. Чому? Тому що він в ієрархії вище знаходиться фактично. Але треба розуміти, що це Америка Трампа. Трамп сам визначає, хто буде озвучувати ті чи інші питання. В даному випадку це Венс. Але добре, що переданий сигнал, що Росія винна, Росія не сідає, Росія не хоче говорити. Тепер головне, щоб про це не забував Трамп і, власне, робив якісь висновки з цього. З іншого боку, знаєте, в цій заяві, ну, дуже багато цинізму, реально. Якщо її так уважно прочитати, то логіка така. Росія втрачає дуже багато людей, дуже багато людей. Росія несе колосальні збитки, економічні, там і не тільки, але при цьому в неї якесь мінімальне там просування, то навіщо ви взагалі це тоді продовжуєте? Якби типу, скажімо, Росія активніше просувалася, може би Венс все це і не коментував. Ну, зрозуміло, що воно так може виглядати, може у Венса там інша позиція, він же якби озвучив її так красиво, достатньо дипломатично, але, знаєте, оце акцентування уваги на те, що Росія докладає колосальних зусиль і несе колосальні втрати, і нічого за це не отримує, говорить про те, що американці чисто по-діловому, по-бізнесовому взагалі підходять до цього питання. Якби у росіян були якісь успіхи, можливо, тоді і реакція, власне, Сполучених Штатів на все це було би, скажімо, ну, виглядало би там, скажімо, по-іншому. Ну і ще один важливий момент – це заява про ці томагавки. Ходили розмови і писали західні медіа, що Зеленський це попросив у Трампа. Трамп сказав, подумає, ну тобто немає якоїсь однозначної відповіді. Венсу теж це питання завдали. Він відповів, що в принципі, ну, скажімо так, Венс сказав, що в принципі Трамп про це знає, Трамп думає, і в принципі Сполучені Штати ці томагавки можуть Україні надати. Ну, як на мене, дуже дивна заява. Чому дивна заява? Тому що томагавки на сьогоднішній день, безумовно, дуже крута зброя. Це така, знаєте, фішка, так би мовити, маркерна зброя Сполучених Штатів, яка асоціюється максимально зі Сполученими Штатами. Але, ну, є один дуже важливий нюанс. Нюанс полягає в тому, що вони в основному запускаються з підводних човнів і кораблів. Є експериментальні наземні установки, але в Європі їх на сьогоднішній день навіть немає у союзників Сполучених Штатів. Німеччина отримає одну таку в наступному році, і давайте відверто, мало ймовірно, що вона передасть її Україні. Тим більше, що для успіху треба запускати десятками ці томагавки. Зброя та непогана, але ну, проти будь-якої зброї можна знайти, будь-якій зброї, точніше, можна знайти протидію. І я нагадаю, що коли американці навіть томагавками бомбили режим Асада і Сирію, то далеко не всі ракети потрапляли в ціль. Да, вони мали гарний ефект, але я думаю, що у росіян, на жаль, ППО покраще буде, ніж в Сирії, хоча там і частина російського теж знаходилася. Тим не менше, Венс таку заяву зробив, і я чому кажу, що вона дивна, тому що вона нічим не закінчиться. Ніхто ніякі томагавки передавати не буде. Нам треба це просто чітко зрозуміти, особливо не захоплюватися цією ідеєю, тому що вона більше для тролінгу росіян. На Росії там істерика, вже з цього приводу Пєскови і інші виступали, але це приємно, але це знов-таки не дуже практично. Да? Практично було б, якби Венс сказав, що президент Сполучених Штатів зараз обговорює, він, до речі, буде зустрічатися скоро з усіма генералами, вони будуть про різні якісь там речі говорити. От було б практичніше, якби Венс сказав, що президент США обдумує, обговорює питання дозволу Україні на використання далекобійної зброї, і Сполучені Штати Америки Або за ініціативи Трампа, або ще за попереднього президента передають Україні якусь додаткову кількість атакамсів. Оце була би зовсім інша історія, дуже практична історія, яку ми могли би використати і безпосередньо на полі бою застосувати. Тому що, ну, атакамси дуже гарно себе зарекомендували, росіяни їх дуже сильно бояться, і для нас, і у нас є установки, які, власне, можуть їх запускати. Це дуже важливий момент. Так от, доки не з'являться такі заяви, мені здається, всі розмови там про якусь нову далекобійну зброю – це не більше, ніж елемент гри зі сторони Сполучених Штатів заради підвищення ставок і, власне, ну, як вважає Трамп, якогось певного там тиску на Російську Федерацію. Наскільки він зараз в інформаційному такому плані виявиться вдалим, я думаю, ми скоро дізнаємося, дуже уважно будемо за ситуацією на цьому тижні спостерігати. Трамп давно не робив ніяких заяв, я думаю, що він, власне, з ними вийде після того прогріву, яку йому влаштував Венс і компанія. Ну, а ми обов'язково все це прокоментуємо. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку на канал. І до наступних зустрічей. Слава Україні!